МастерШеф хайпує на блогерах. Ну інакше що ці відомі матусі забули на шоу? Ну ось Вікторія Бондарєва прославилася завдяки цьому відео.
Якщо дитина нищить игрушки, швиряє їх по хаті, падає на пол і соває ногами, то це в первую очередь йому просто давлять труси. Візьміть дитині ось хороші качественні труси.
А пізніше жінка зняла легендарні ролики про 5-Б. І, схоже, до її класу потрапив сам Ектор.
Ектор, якщо зараз не оціниш мою страву, мою качку, я тебе визивала до дошки в п'ятому Б, в шостий ти не перейдеш.
Побувала на гарячій кухні і зірка Троєщини Анетта Барсівна.
Троєщина на МастерШеф.
Я легенда, я живу на Троєщині.
Я ж на вас підписаний.
Блогерка відома тим, що свої страви напитує енергією рук. Ну як не згадати інстамаму 2025 року Дашу Євтух. Вона на шоу готова була і кабана розібрати.
З Полтавської області, проживаю в селі. Птицю годую, коняку напуваю, таке на городі шарую, сажаю.
Ну а зараз блогерка віддає перевагу тортикам.